Вітаю на сфері. Про найважливіше життя Рівного та області на цю мить дивіться у денному огляді новин. В Рівнеобленерго закликають сьогодні, шістнадцятого жовтня, не вмикати кілька потужних електроприладів одночасно. Споживачам необхідно ощадливо використовувати з цієї доби. За розпорядженням Укренерго шістнадцятої нуль нуль до кінця доби в усіх регіонах України можуть запровадити графіки обмеження потужності для промислових споживачів. У Рівному нестача донорів крові. Критична ситуація із запасами компонентів першої та третьої груп з позитивним резус-фактором. Область отримала замовлення з прифронтових територій, а відтак потребує активізації донорів. Здати компоненти можна в обласному центрі служби крові у будні з восьмої до тринадцятої тридцять. На Сарненщині внаслідок пожежі в житловому будинку загинув чоловік. Інцидент трапився у селі Купель. На місці виявили тіло п'ятдесятисемирічного чоловіка без ознак життя. Полум'я пошкодило меблі та речі домашнього вжитку. Обставини трагедії та причини загоряння встановлюють фахівці. шістнадцятого жовтня світ відзначає День анестезіолога. Фахівців, які зустрічають пацієнтів перед операцією, слідкують за життєвими показниками під час наркозу та підтримують у післяопераційний період. Як проходить типовий робочий день анестезіологині у Рівненській обласній лікарні, дивіться у нашому матеріалі. Ранок не завжди починається з кави. Є ті, хто щодня його зустрічає у лікарняних стінах, аби зберегти, повернути чи продовжити життя. У обласній лікарні Рівного під наглядом лікарки-анестезіолога Анни Пузирко найскладніші стани пацієнтів проходять безпечно. У медицині вона працює вже третій рік, до цього шість років навчання та інтернатура.
В один прекрасний момент на парах з інтенсивної терапії та анестезіології в університеті я вирішила залишитися на чергування. І там була малесенька дитина, яка тільки була новонароджена і потребувала невідкладної допомоги. Після того, як я побачила, як працює команда анестезіології і які чудеса можуть відбуватися, я зрозуміла, що я хочу працювати у цій спеціальності.
Щоранку огляд пацієнтів у палатах, контроль тиску, дихання та пульсу. Лікарка супроводжує хворих від моменту введення в наркоз і до повного пробудження.
Анестезія – це не просто про сон, це про той момент, коли людина тобі довіряє найцінніше – своє життя, і вона хоче отримати в результаті своє здоров'я кращим, ніж було до операції.
Тому там вкладається дуже велика частина нашої роботи.
Без труднощів у роботі анестезіолога не буває, зізнається Анна. Тому завжди поруч медична сумка з усім необхідним – препаратами для підтримки тиску, знеболення та відновлення серцевого ритму. Основний інструмент – ларингоскоп.
Це наша найбільша цінність, і ми маємо їх зазвичай декілька. Цим я користуюсь найчастіше, він мені найзручніший. Крім того, я маю ще три і маю різні розміри клинків для кожного пацієнта.
Ще в дитинстві рідні казали, що Анна працюватиме у медицині. Згодом навчилася міряти тиск і допомагала близьким, коли ті хворіли. А вже у старшому віці остаточно зрозуміла – медицина стане її покликанням.
Ні-ні-ні, ніякому разі. А потім я навчилася міряти артеріальний тиск для бабусі, бо вона в мене хворіла гіпертонічною хворобою. Робила це постійно. Потім почалася фаза заперечення, а вже в старших класах я зрозуміла, що дійсно хочу працювати в медицині.
Професія анестезіолога – це не лише про знання, а й витримку, комунікабельність, уважність та здатність швидко реагувати на стресові ситуації.
Бути лікарем – це брати відповідальність. Це коли ти дійсно розумієш, що від тебе залежить, і знаєш, як на це вплинути.
Анна Пузирко – перша лікарка у своїй родині. Постійно навчається, вдосконалюється, стежить за новими технологіями в анестезіології та обмінюється досвідом із колегами. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин. На Рівненщині перед судом постане тридцятишестирічний рівнянин, який скоїв сім крадіжок. Упродовж чотирьох місяців він обікрав шість будинків у Рівненському та Дубенському районах, а також викрав гаманець із авто у селі Микулин. Загальна сума збитків – близько чотириста тисяч гривень. Наразі він перебуває під вартою. Працівники міграційної поліції Рівненщини примусово видворять нелегала до Грузії. Відомо, що іноземець приїхав до України у дві тисячі двадцять другому та одружився. Однак документи на право проживання не виготовив. Учора, п'ятнадцятого жовтня, оперативники розшукали п'ятдесятирічного чоловіка та помістили до пункту тимчасового тримання іноземців. Після оформлення відповідних документів його примусово видворять із території України. У Рівненському обласному протипухлинному центрі з'явився новий апарат з вбудованою технологією штучного інтелекту. Завдяки новому обладнанню є можливість діагностувати онкозахворювання на ранніх стадіях. Більше деталей у сюжеті Юлії Смаль.
Таких, як цей, одиниці в Україні. У Рівненському онкоцентрі з'явився новий сучасний апарат У З Д із технологією штучного інтелекту.
Це самі-самі сучасні технології в У З Д-діагностиці, Які сьогодні з'явилися буквально недавно на ринку світу і на ринку Європи. Ну, ми в Україні з числа перших.
Нове обладнання може виявляти пухлини найменших розмірів. Це дає можливість лікарям діагностувати онкозахворювання на ранніх стадіях.
Цей апарат є топовий, тому що в ньому є дуже багато ем, таких гаджетів або багато функцій, які є нема на інших апаратах. Тобто це і е, наявність штучного інтелекту в апараті, і наявність е, е, програм, які допомагають виявляти пухлини на ранніх стадіях, це і ф'южн насадка.
За словами спеціаліста, сукупність вже звичних і нових функцій допомагає краще вивчати новоутворення.
Ми можемо виявляти пухлини дуже маленьких розмірів, які можуть бути не, в, не, вид, не видно на апаратах більш старого якогось старого комплектуючих. Ми можемо виявляти кровотік в самих маленьких пухлинах, які є, і е, також нам допомагає штучний інтелект для того, щоб виявити пухлину і встановити, яка вона більш доброякісна чи злоякісна.
Вартість обладнання становить дев'ять з половиною мільйонів гривень. Апарат користується великим попитом. Щодня ним обстежують десятки пацієнтів. Відтоді, як він з'явився у протипухлинному центрі, вже зафіксували новоутворення на ранніх стадіях у людей. Крім того, у закладі з'явився ще один сучасний апарат – відеомедіастиноскоп. Він дає змогу у режимі реального часу з високою точністю оглядати простір між легенями, виконувати прицільні біопсії та виявляти навіть найменші патологічні зміни. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині розпочалися учнівські олімпіади. Школярі змагатимуться з п'ятнадцятьох предметів. Найпопулярнішими стали українська і англійська мова, література, математика та історія. На ці олімпіади подано понад одна з половиною тисячі заявок. У підсумку переможці зможуть продовжити змагання на обласному етапі. Наразі у мене все. Оперативно про головне дізнавайтесь на наших онлайн-ресурсах. Побачимось у вечірньому випуску.